Євангелія від Марка, другий розділ з 13 вірша. І вийшов над море він знов, як весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він приходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: «Чому то він їсть із митниками та грішниками?» А Ісус, як почув, промовляє до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішних на покаяння». Дуже цікава історія, яка відбулася з нашим Господом Ісусом Христом. Коли Він проходив по березі моря, побачив одного чоловіка Левія. Це був дуже цікавий персонаж. Левій був сам іудеєм, але він відрізнявся трохи від інших, тому що він був зрадником. Зрадником, який працював на окупаційний уряд. Тобто, сучасним словом, він був колаборант. Але Христос покликав його йти за ним і взяв його в число своїх 12 учнів, яких ми називаємо з вами апостолами. Тобто, це був апостол Матвій, який і написав Євангеліє від Матвія. Цікаве відношення Ісуса Христа до колаборанта. Наштовхує на роздуми, чи не так?